Гірчичне зерно найменше серед усіх зерен, та коли людина посіє його на полі, то воно виросте більшим від усіх злаків, навіть може бути таким, як дерево, в затінку якого ховаються птахи. Такою є сила духу. Вона найменша і навіть непомітна, поки її не посієш у своєму серці. А дух, котрий проростає в людському серці, робить людину не лише дужою, а й всесильною, бо більшої сили за силу духу немає.
Дякую.
Про неслухняного сина і слухняного. Батько попросив першого сина піти попрацювати до винограднику. «Не хочу», відповів син. А потім розкаявся і пішов працювати. Пішов батько до другого сина та й каже те саме. «Так, батько, я піду працювати», а сам не пішов. Та хто ж з двох синів виявляється слухняним? Звичайно, той, хто розкаявся у своїх думках і пішов працювати. Тож хто з двох синів, тож людині, яка розкаялась у своїх думках, буде нагородження прощенням. А від людини, яка за добрими вчинками ховає свій непослух, відвертається від добрих справ, Господь також відверне від неї своє обличчя.
Дякую.
Про неплідну смоковницю. У одного садівника була смоковниця, яка котрий рік не давала плоди. І ось він звертається до садівника. Зрубай її, хай вона не займає даром місця. А садівник просить господаря: не треба, залиш, я її обкопаю, покладу туди добрива, а потім, якщо вона не дасть і тоді плода, ми її зрубаємо. Так і з людиною. Треба пересвідчитись, чи все вона мала для того, щоб виконувати свої обов'язки, а тоді й питати з неї.
Дякую.